Теперішній час, час повномасштабного вторгнення, в час Великої війни, ми не завжди задаємося собі думкою, як змінюється насправді медицина. Адже знаючи від колег, від, наприклад, Андрія Жолоба, який воював і був медиком тут цивільним, а на фронті став медиком військовим, він казав, що це зовсім різні речі, насправді, військова польова медицина. І зараз ми про це дійсно і почуємо від доктора медицини, доктора філософії, хірурга, заслуженого лікаря України, завідувача хірургічного відділення номер 1 Центру хірургії міста Львова, керівника напрямку хірургії Національного реабілітаційного центру Unbroken, викладача кафедри загальної хірургії. Він поділиться унікальним досвідом реорганізації медичної системи в часи повномасштабного вторгнення і розкаже про виклики сучасності та відмінності військової хірургії від цивільної. Зустрічайте, Гнат Герич. Ваші оплески.
Дякую, дякую. Шановна аудиторія, я вже тут не вперше. Колись досить давно мене запросила Ірина на цей самий захід, можливо, він тільки починався. І для мене це було тоді максимально хвилююче, бо такого досвіду перед виступами великої аудиторії раніше не мав. Часи змінилися, сталося дуже багато подій, і, власне, перед цим ми згадували, як це все було раніше інакше. Насправді, я сам з сім'ї медиків, і мій дідусь був завідувач відділення хірургії, і мій батько був професором хірургії, і мені також вдалося полюбити цю професію. І, власне, коли Ірина знову запросила на цей захід, звичайно, що я не міг відмовитись, хоча, побачивши це любов і так далі, я зовсім не романтик, і мені дуже дивно, про що я зараз маю розказувати. І ще я пропустив всі тренування і так далі, які були. Але одне тренування я пропустив, тому що ми виконали вперше в Україні дуже важку операцію і відновили військовому обличчя за рахунок пересадки комплексу ребер і тканин з такими мікрохірургічними елементами операції. І насправді ця операція тривала 15 годин, і насправді я не хочу зараз рекламувати якісь медичні послуги чи розказувати, напевно, багато про те, що ми робимо. Я досить сидів тут 5 хвилин і думав, власне, про що я буду говорити.
Велика проблема в тому, що за останній час стільки різних історій сталося, які я бачив на свої очі, пов'язані з коханням людей, з підтримкою людей один одному, з коханням дружини до чоловіка, дітей до батьків, батьків до дітей, що за цим всім навіть важко дійсно згадати якісь такі от дуже драматичні і цікаві історії справжньої любові. Але я хочу вам сказати, що в час війни я зустрів дуже багато неймовірних людей. От саме це сталося в час війни. Я зустрів людей з-за кордону, це із Великої Британії, з Америки, які приїхали в перші дні, не боячись нічого, і допомогли нам почати використовувати найсучасні різні методи і операції для того, щоб допомагати нашим військовим. Я побачив неймовірних людей-лікарів, які жертвували своїм здоров'ям і всім, що в них було, за рахунок порятунку інших людей. І першим таким моментом це була дівчинка, яка була доставлена до нас в відділення, евакуйована зі сходу України. Це 21-річна, якщо я не помиляюся, медична сестра. Вона, коли допомагала пораненим цивільним, швидку допомогу, вона, на жаль, була атакована ворогом, і в неї сталася страшна біда, їй відірвало дві ноги. Це була висока ампутація на рівні вище колін. Ця медична сестра змогла собі накласти турнікети і вижити. І вона потрапила вже до нас для того, щоб зупинити інфекцію, яка була на фактично таких куксах або рубцях в ділянці ампутації. І виявилося, що та дівчинка була заручена. З нею приїхав її хлопець молодий, підтримував її весь час, весь період, який вона перебувала в лікарні. Вона перенесла дуже багато складних операцій. І сталося так, що ця пара в нашому відділенні одружилася. І це відбулося прямо в палаті, в якій там було 4 людини. І її чоловік, вже майбутній чоловік, взяв її на руки і танцював з нею перший танець. Включили інші військові і пацієнти весільну музику, і він тримав її на руках з ампутованими ногами в весільному платі, тому що тоді, на жаль, вона ще не можна було застосувати протези. І це була, така максимально драматична історія. Її, можливо, ви і зустрічали, тому що дуже багато про неї говорили, але це все інакше враження, коли ти бачиш це з телебачення, а коли це все відбувається на твоїх очах і коли твоя команда бере участь в порятунку цієї людини. Це велика сатисфакція і великі такі емоції. Другий момент – це великий наш перший досвід, якого у Львові не було раніше. Це навіть не порівняти з часами Скнилова, і про нього з певних моментів мало говорять, але це на початку війни сталася така велика трагедія, коли був обстріляний Яворівський полігон, і в нашу лікарню одномоментно нам подзвонили ранком, що ми всі це чули, що сталася така біда, і в лікарню везуть 100 карет швидкої допомоги одномоментно. І це є великий виклик загалом для медичної установи, для персоналу, бо це називається... Ви, до речі, коли час вичерпиться, Ірина, будь ласка, мене зупиніть, бо я таймінг не готував. Але це велике випробування для медичного персоналу, це називається масове поступлення. І тут є такі важливі моменти, коли в ту ж саму хвилину майже всі пацієнти потребують операції, і від цієї операції залежить життя. І це великий менеджмент і організація цієї роботи, щоб врятувати якнайбільше життів в цей період часу. Для того є розроблена така класифікація пацієнтів, коли їм надають кольори. Зелений колір – це є найлегші пацієнти, червоний колір – це є важчі пацієнти, жовтий і зелений – це є легші пацієнти, а чорний колір – це пацієнти, які залишаються живими, але через важкість поранення вони мають високий шанс загинути, і лікар повинен прийняти рішення відмовити їм в медичній допомозі, тобто фактично прирікти їх на смерть, для того, щоб за цей час врятувати інших людей, які мають більший шанс вижити. І це був один з моїх перших таких досвідів, коли привезли 96 пацієнтів в ту саму хвилину, і один з тих пацієнтів підлягав критерію чорному кольору. Це був молодий хлопець, військовослужбовець, який мав дуже важкі поранення. Його діагноз можна зачитувати приблизно 5 хвилин. В нього була ушкоджена частина грудної клітки, відкрите серце. Візуально можна було видно, як воно б'ється, але в той момент я взяв на себе відповідальність не прийняти таке рішення. З тактичної точки зору воно, можливо, було неправильним, тому що треба було думати про інших пацієнтів також, але це було надважко. І хочу сказати, що цей пацієнт переніс близько 50 операцій, він залишився живим, і, як виявилося, він ще був відомим музикантом-добровольцем, який пішов на фронт.
Після цього поранення ми врятували майже всіх пацієнтів, тільки троє з них загинуло. Це сумно, але це насправді дуже добрий показник, враховуючи важкість травм. І дякую. Це робота великої команди, але підсумовуючи і не забираючи вас дорогоцінний час, я хочу сказати, що чудо існують, любов точно існує. І добро 100% перемагає. В такі темні часи ми повинні вірити завжди в хороше, і воно точно буде. Я вам це гарантую і хочу зазначити, що червоне дійсно це любов, а чорне ми повинні рятувати, і все буде добре. Дякую.
Більше, більше, більше овацій. Більше, ще, ще, ще. Ходіть сюди, ходіть до мене, пане Гнат. Оплески, друзі, оплески. В обличчі нашого спікера Гната Герича ми аплодуємо всім лікарям, які дійсно роблять дива, які рятують наших бійців. І насправді, повірте, це дуже і дуже складно. Гучніше, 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 гучніше аплодуємо. Дякуємо вам, дякуємо вашим колегам. Залишіться, залишіться ще тут, пан Гнат, буквально на секундочку, вперше ці овації для вас. Просто дуже часто буваємо...
Це овації для всіх медичних працівників і в першу чергу для тих лікарів, які зараз є на лінії фронту.
Дуже часто буваємо в шпиталях та реабілітаційних центрах, особливо в шпиталях. Просто можна туди прийти, відвідати хлопців і подивитися, які дива роблять наші лікарі. Ще раз оплески. Ну і для вас подарунки. Подарунки від наших партнерів «Агрус», «Чокобум», «Кава енд Квітка» та «Фюрелі». І ці оплески ще раз. Гнат Герич.